Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браття і сестри, причасником з прийняттям тіла і крові Христової. Сьогодні ми чули євангельське зачало, яке вкотре в черговий раз нам доносить слова Христа про те, що таке Царство Небесне. Ми читаємо кожен тиждень, зараз кожної неділі, кожне недільне зачало, одну із таких притч або повчань, які Христос говорив своїм учням безпосередньо вже після події Преображення. Ми говорили про те, що Преображення відбулося незадовго до останньої Пасхи Христової. Останньої Пасхи, коли Христос прийшов в Єрусалим, і після тої Пасхи Він був е- зраджений Іудою, його били, його допитували, його прирекли до страти, але він після хресної смерті воскрес. І от якраз цей проміжок часу від преображення і до пасхальних цих торжеств якраз Христос і повчає своїх учнів про те, що таке Царство Небесне. Він е, поспішає, він намагається максимально вкласти їм у свідомість, в пам'ять, е, в розум, в розуміння їхнє. Е, Те, заради чого він приходив, чому він навчає їх. Знаєте, як підвести підсумок. Три роки ви були зі мною, а тепер ще раз прослухайте все, ще раз згадайте все, запам'ятайте. І е, сьогоднішня подія, коли підійшов до Христа якийсь молодий чоловік і прос, е, говорив йому: учителю благий, що мені зробити, щоб е, наслідувати життя вічне, не виключення. Це так само повчання і цьому юнаку, і учням, які були поряд. <clears throat> Бо ми пам'ятаємо, що Господь сказав йому, сьогодні слухали тільки, от, хто на службі всі були, здається, ніхто не запізнився, то ви всі чули, що Господь говорить, ви, ви, виконай заповіді. Які заповіді? Не вбивай, не перелюбствуй, шануй батька, матір, не лжесвідчи. Юнак каже, я все це виконав, я все це дотримуюся, тоді роздай своє майно і віддай тим, хто нужденний. І цей юнак пішов, понуривши голову, бо велике було майно і жалко було йому його втрачати. Шкода було втрачати. І Христос говорить, що важко війти багатому в Царство Небесне, легше пройти через е, вушко голки верблюду. Ми вже говорили багато разів на цю тему. Кожен раз, коли ми от через рік читаємо те саме євангельське зачало, я завжди вам нагадую і завжди говорю десь ширше, десь коротше, про те, що тут мова про що? Мова про те, що Важко війти тому, хто має надію на свої статки, от йому важко війти в Царство Небесне. Не людині, яка має статки, важко війти в Царство Небесне, а тій людині, яка покладає свої надії на свої статки. Той, хто думає, що своїми грошима, своїми як, зв'язками, своєю славою, своїм ім'ям він зможе щось зробити таке, що буде важливим перед Богом, перед людьми, і що це йому допоможе там досягнути Царства Небесного, він вже покладає надію не на Бога. Не на Бога. І коли стане вибір, його статки чи його Бог, то ми бачимо, що відбулося з цим юнаком. Він обирає служити мамоні, а не Богу. Важко зробити цей вибір, бо ти вже його зробив. Неважливо, так, яка тебе зарплата, більша чи менша, ти вже зробив цей вибір. Ти служиш е, земним оцим цінностям. Ти покладаєш на них надію, в першу чергу. Ти вже вибір зробив. І тільки е, протягом свого життя ти себе дуриш. І оточуючих теж вводиш в оману, показуючи, що начебто тобі важливо е, духовне життя, а насправді ти е, покладаєш надію не на духовне, а на матеріальне. І це було так само з цим юнаком. І про верблюда ми говорили, що ті е, голковушки, е, вушко голки, <laughs> що вушко голки, це з одного боку, одні говорять, що була така брама невеличка, коли всі ворота в Єрусалимі закривалися, була невеличка брама для тих, хто запізнився, не встиг, щоб вони пройшли, і туди не можна було заїхати на коні вершнику. Треба було тільки пішки заходити. І, відповідно, верблюда через таку невеличку браму протягнути можна тільки поставивши на коліна. Ну, спробуйте верблюда поставити на коліна. Як у вас це вийде? Тобто така от пряма, якби, притча не іносказательна, а прямо. Люди знали про цю таку от невеличку браму. З одного боку. З другого боку, це можна сприймати прямо як образ. Да, от, вушко голки. Спробуйте туди запхати верблюда. А що таке верблюд? Є ще одне пояснення. Канат, яким прив'я... до якого е, прив'язували якір, от його називали ж верблюдом. Моряки е, в Галілейському морі, які плавали. От спробуйте отакий канат товстелезний, яким ви прив'язуєте е, якір, пропхать в оце вушко голки. І таке пояснення є. І так, і так образ зрозумілий. І так, і так образ зрозумілий.
Та все ж, е, сьогодні я, нагадавши те, що раніше розказував, хотів би звернути увагу і на сьогодення. От ми бачили, що цей юнак вважав, що він виконує заповіді. Він вважав, що він виконує заповіді, і цього достатньо. Ну, чогось не вистачає, я спитаю, мені скажуть, і все буде добре. А насправді він жив уже в викривленому світі. У нього в свідомості все вже було перекинуто з ніг на голову. Бо він покладав надію не на Бога. І так само відбувається сьогодні з багатьма людьми. Позавчора буквально в своїй проповіді патріарх Кирил говорив такі слова. Сегодня идет война с космическим злом. Потому что дьяволу... Я, я точно не можу процитувати, я зараз близько до тексту, близько, не слово в слово. Потому что дьяволу важно сломать средостение между добром и злом, чтобы люди перестали различать, где добро и зло. И для этого во всем мире очень много э, работает пропаганды, которая вот, людям, ну, як навіює людям хибні цінності. Слова, в принципі, правильні. Ну, правильні слова. Правда? Єдине тільки він не назвав, хто ця пропаганда. Він не назвав, де сторона правди і де сторона зла. А люди, які йому довіряють, люди, які знаходяться в такій самій викривленій реальності, вони так само мислять, як і він, що ми є добро, а ззовні все зло. Тому що їм уже пропаганда мозги промила. Що таке пропаганда, знаєте? Е, ідеологія що таке? Ідеологія – це певна такий обман. Як, ну, от, є суспільство велике, ну, там сім'я, вона невеличке суспільство, там рід більше суспільство, плем'я ще більше суспільство, є е, держава. І в великій е, спільноті людей треба, щоб була якась організація, якась, ну, обрана кількість людей, які будуть управляти от процесами в суспільстві. І ця надстройка, вона повинна служити народу. Але вона хоче, щоб народ служив їй. Як це зробити? Треба запропонувати ідеологію. Тобто пояснити, чому ми вас обкрадаємо, але ви повинні вважати, що ми нічого не крадемо. Оце є ідеологія. І ця ідеологія може бути такою е, цинічною, може бути брехливою, може прикриватися навіть християнськими е, такими образами. Ідеологія, яка ненавидить людей. Ідеологія людей, які хочуть знищити кожного незгодного з ним.
Але прикриваються начебто християнськими правдивими словами. Як ми сьогодні маємо з цим жити? Як ми можемо жити? Зараз у нас війна. І зараз дуже важливо, щоб ми зберігали євангельські переконання в своєму серці. Євангельські переконання, слова Христа про те, що ми повинні одне одного любити, одне одному вибачати, брату своєму. Брату своєму. Тому що дуже важко сьогодні це зробити. Я не говорю про е, загарбників, які прийшли на нашу землю, а брату своєму. Навчися вибачати зараз. Коли ми зараз всі, нам в шкіру в'їдається війна. От, ну, у кого батьки були трактористами, механізаторами? Діди. О, і в мене дід механізатор. Згадаємо руки, які в них. Він вимив руки з милом, але у нього всі пори чорні. Давайте згадайте, жіночки, ви коли помідори ріжете. Які у вас руки після цього? На магазин іти я не піду. Я теплу водичку, з чим там, з содою чи з чим руки туди запхаю, буду відпарювати, бо воно в'їлося в шкіру. Видно, це ж, це ж не грязь. Це просто видно, що ти важко працював. Але ця важка робота, вона залишила на, на тобі відбиток. Війна так само зараз в'їдається нам в шкіру. Ми всі нервові. Ми всі знервовані, ми всі тривожні. Ми можемо проснутися серед ночі і не спати до ранку. Але навіть в цьому стані, коли от нам в шкіру в'їдається війна, ми повинні зберегти християнське ставлення одне до одного, до ближнього. Як Христос говорив? Скільки разів брат, брата вибачать, Петро питає? Сім разів і сімдесят по сім. Як досягнути Царства Божого? Піди і допоможи нужденному. Як, чому подібне Царство Небесне? Тому е, царю, який давав в борг, а потім спитав, і той, хто не міг, не міг віддати, але просив, вибачив. Це всі притчі, які от ми слухаємо тиждень за тижнем. Зараз якраз вони йдуть одна за одною. Господь розказує учням про те, що таке Царство Небесне. І тут немає ніякого обмана про якусь пропаганду, про війну з космічним злом. Христос взагалі про державу нічого не говорить. Ні про війни, ні про держави, ні про політичні якісь інтереси, ні про якихось там царів. Він ні про що, ні про що це все не говорить. Ми від цього нікуди не втечемо, ми з цим живемо. Ми люди, ми живемо в суспільстві. Він говорить про те, як ти сам, особисто сам, повинен ставитися до свого ближнього. І цим ти спасешся.
Все інше, воно от в шкіру в'їдається. Як е, масло машини з соляркою трактористу, як е, там цей сік помідорів е, жінки, яка займається консервацією, да? Як фарба художнику, у мене бувають іноді руки грязні, ви знаєте теж. Да? Але це нам не шкодить нашій душі. Нашкодить нашій душі воно може тільки в тому випадку, оця вся грязюка, яка є кругом, якщо ми самі своєю волею, своєю свободною волею обираємо е, дать, дать владу злобі над нашим серцем, дать владу брехні над нашим розумом. Як я от привів приклад в проповіді цілого патріарха. Слова правильні, але брехня. Так от сьогодні я з вами запропонував вам для роздумів, для розважання над сьогоднішнім євангельським зачалом. Ну, як, як, поклало, як, як спало на розум, чи Господь поклав на серце, тут уже не знаю, так і вийшло. Спасибо, Господи, дякую вам за молитву, за, за те, що послухали мене. От, е, з недільним днем ще раз всіх. Е, спасибо, Господи. Вимикайте, да.